Так. Ми ж тут довго дощ сидимо.
Мгм.
Е, Лімон, просинайся, Лімон, просинайся, нам пора йти.
Да. А я і не спав, коли покапали тут.
Та я розумію, що ти спав, а тобі потрібно було відіспатися в будь-якому случаї, бо ми з тобою не спали вже скільки?
Вообще. Мгм.
Певно, сутки, да?
Да, да, сутки.
Ну, вже, в принципі, день ми можемо йти, але та... О, подивись там, скільки зомбаків ходить на вулиці, просто якийсь капець.
Да, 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 да.
Так, ми не забуваємо, в нас місія.
Капець. От вже один бачу. Він х- в дом забрався.
Да?
Чу? Він в хату, він в хату забрався, йдем вниз. Быстро, быстро, поки він нікого не заразив. Де тут спуск?
Ну, ти не забудься, в нас, до речі, місія. Нам потрібно допомогти доктору і оцій, да, що вона шукає сина.
Да, кстати.
Ну, поки що в нас така місія.
Угу.
І знайти антидот тобі. Тільки вже нормальний, не тимчасовий.
Да.
Що він прям зайшов? Куди?
Та я не бачу. Я ж не знаю звідки.
Та ладно, я не знаю, давай подивимося тут. Там...
А як вийти звідси? Тут заборчик.
Та не зайшов ніхто. Чуть ніхто не зайшов.
Точно?
Тобі, кажеться, показалось.
М. Та ні, я точно бачу, що він зайшов прям.
Ну, ладно, коротше, в будь-якому случаї нам потрібно зараз... Ти де?
Ззаді.
А, блін, ну вони отут ходять. Вони всі на нас агряться. Пішли, коротше, у нас місія, пішли.
Коротше, треба іншим виходом вийти.
Да, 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 да. О, господи, де він?
Вот.
Ага. Так, що там куча їх, да?
Він прям сюди зайшов, я бачу. На.
Ох ти, ё-моё.
Ай! Ти гониш!
О, боже, чому вони такі живучі? Ну, давай трошки хоча б розчистимо дорогу. Ай! А! Трошки економія. Все, да, розчистив?
Мгм.
Все, погнали.
Ай!
Пішли, погнали.
Боже! А, мені.
Там все окей з тобою, Лімон?
Ай-яй-яй, як больно він вдарив. А, вдарив. М, а, а, Боже.
Хто? Куда? Що ж ти на них поліз?
А.
Що ж ти на них поліз? Все нормально? Вставай.
Та вроді би.
Блін. Вставай.
Щас на попі прокатимось.
<laughs> Як собака.
Ззаді!
А! Да все, без приколів, чесно, не смішно.
<laughs>
Йо-моє. Що ж він так б'ється жорстко?
Я не хотів.
Так, що там далі у нас?
Он ще зомбяки.
Ну, коротше, пофіг на них. Давай просто розчищати дорогу, де їх, де вони будуть заважати нам проходити просто. І, до речі, біля того дому точно треба розчистити, бо...
Давай, кстати, до нас до хати підемо.
Тільки щоб знайти вход.
Да, кстати, да, тому що ми там, ми ото пішли від, від нашої хати і просто забули. Ми так і не додивилися, що там на цій вулиці. Може, там якісь припаси, я не знаю, хтось оставив, може, там хтось є живий.
Да.
Я не знаю, да хоч що-небудь, аби просто щось було. А, жесть, яка просто чиста трата патронів на всіх, кого тільки можна.
Нате вам. Боже, боже, боже. Так, я б... На.
Подивися, скільки їх просто. Обережно, хоч в мене не попаде.
Давай.
Ух ти, ну в тебе хоч револьвер справляється зі своєю задачею. Тут ще дивись, тут ще якісь є, от квартали, можна теж потім десь подивитися, якщо буде час.
Таке собі. Ай-яй-яй, три зомбі.
А! Я стараюсь, я допомагаю. Є! Ну скажи, їх прям вообще жесть.
Он там же вход, я бачу нашу вуличку.
А! Що ж ти мене це фігачиш мене, да, зомбак тупий.
На ти. О!
Ну не попадайся мені під, під цей.
Ой-ой-ой.
Боже, живуче якесь говно і все. Так.
На ти.
Слухай, як думаєш, це озеро вже спорчене чи...
Радіоактивне.
О, Боже. Пішли звідси. Та вони тут охороняють, диви. Ще треш якийсь. Все, розчистив, да? Погнали?
Да, вроді би. Давай.
Нема більш нікого?
О, тут відкрите, та. Та вроді ні, тільки на оцій вулиці.
Боже, в мене скоро всі просто патрони потратяться і все. Ой, ой, я хотів в зомбі попасти, сорі.
О! На, на. О!
Обережно, все нормально?
М. А, да, чуєш? Коротше, треба в скорому часі знайти якусь нову броньку, тому що моя вже скоро здохне. Чесне слово, вона дуже вже покоцана.
Ну, моя теж, до речі, вже доживає останні дні. Ах.
Потім знайдемо.
Я думаю, що в тих кварталах, я думаю, е, отих, що біля того є будівлі, я думаю, точно має бути. Або тут десь, я не знаю.
По домах.
Або може, або може в них на базі є. Хто його знає.
Кого?
Ну, в тих, що ми з ними домовились на рахунок лабораторії. А вдруг вони нам дадуть? Вони ж обіцяли нам там горі, гори.
Чуєш, давай з цього дома почнемо.
Ну так, в принципі, тут кінець вулиці, давай. Так, там ще зомбі ходить.
Я, я зельку миттєвого м, того вип'ю, щоб мені легше чуть стало.
Так, що шукаємо, да, що тут у нас пусто, да? Нічого нема на криші.
Я виложу сюди мусор, тому що мені це.
На криші, на криші нічого нема.
Щось знайшов?
Немає? Ні, я, на жаль, нічого не знайшов.
А вон, дивися, тут а, якийсь прохід.
Дрень.
Що там, що там, що там, що там?
Злізь, злізь, там люди, там люди.
Тихо.
Люди.
Думаєш, чуть-чуть посвітити?
Що ми робити будемо? Що?
А!
Ні! Ти го...
Там, там, да, там, там хтось шевелиться. Там якісь люди.
Ну, а я про що говорю? Зомбі ззаді.
А. Да? А, ну да, зомбі ззаді. Блін, що в мене пістолет робить отут? А? А! А!
Ще один. Та вони просто виходять з якихось тріщин.
Капець якийсь. Та я тобі кажу, їх тут просто море, просто ми не всіх ще знайшли.
Я не знаю. Давай тихенько, щоб вони нас не замітили.
Да, давай, хто? Ти перший, да?
Так, так.
Так, здрасте, тут, конечно, темнота.
Ховайся, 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 ховайся.
Да.
Не в темноті. О, якісь нар...
Та вони вроді не, не нападають, вони, певно, нас вже побачили.
Може, це наркомани якісь?
Та ні, от якийсь покер, що це, карти грають.
Покер грають. А ну, поговори з ними.
Інтересна конторка тут в них. Одежа якась.
Поговори з
А, да, кстати, тут прям мене заштикають за плече, хочуть поговорити, поговорим, да. А дивись, у них там ще підвал якийсь.
Ну, говори, говори.
Так, ну що, читаємо, да?
Угу.
Так. Що тут забули, паци? Тут наш контора, щось типу пікселя на всякий. Ми вояків не терпим. У нас на них компромати є. Ви від них, я так понімаю, да? Ні, ви що? Ми самі від них не в захваті, бо вони досить часто брешуть.
Ну.
Попалися б одним, добре, що відійшли від них. Да, помниш, ми попалися на отих, що на тій іншій базі, і вони нас намахали, по суті. Вони нам дали завдання піти на кришу, забрати о, в той дім, помниш? Забрати оці ресурси, і вони просто дали опять антидот, який тобі, ну, толком даже почти не допоміг. І то знову тимчасовий. Після того вони тобі знову завдання дали. Так що, ну, ми просто їм не довіряємо теж тим воякам, да, які там брешуть, ходять, щось там.
Ну да.
Е, то й добре. Ну, бач, вам довіряти можна, думаю. Ми чесніші, ніж ті дурни. Тому вам варто мене послухати. У нас є прохідна карточка до проходу усіх збережень тих учених. Е, е, у них за дверима кучу всякого, що треба для нас всіх. Вона, типа, таємна, мусите пройти там, хезе. Ось в тому домі через дорогу, де знаходиться ще одна контора, яку ми не дуже підтримуємо.
Лежать по всій будівлі речі. Вони виділяються. Сльоза з кришталю, золота сумочка чи намисто, не пам'ятаю. Там ще одна річ десь повинні знайти. Коротше, а якщо ви не принесете те, що потрібно, будете відповідати за це, понятно? Ну, я не знаю.
А чому ми його маємо слухати, кстати? Може, нам і карточка не потрібна. З чого він взяв, що ми сразу так согласимось? М?
А вдруг в нього карточки нема? А, а де та карточка?
Да, кстати.
Ну, давай зі всіма пого... Давай там далі щось він каже. Ну, я не знаю, ну ми.
Ну йди говори зі всіма.
Давай, ну все-таки ми попробуємо. Нам, я думаю, нам врагів наживати не треба. Е, поки що. Ну, по, ну вони вроді би не враждебні. Ми зробимо, в принципі, нічого складного, я думаю. Просто зібрати речі.
Мгм.
Головне, щоб нас не спалили. <laughs> Так, ну що, добре, постараємось, да?
Ну да.
Е, мені не потрібно ваше постараємось, а щоб те, що ви принесете е, мало гарний, цілий і чистіший вигляд. Ми будемо чекати тут або на переулку. Все, адьос. До завдання. Ого.
Мгм.
Ніфіга ти баз... Ніфіга ти базариш.
Цей, певно, хоче з тобою говорити, він тебе штурхає за плече.
Да? А ти глянеш, що там в підвалі, поки я чита...
Да.
чи...
Давай, давай.
Да, поки вони дивляться на мене, там подивися, що там в них є. Може, вони брешуть, всяке буває.
Реально ключ-карта.
Да? Ну то значить виконуємо завдання.
Да-да-да.
Тільки ти її не бери, бо вони щас е, <laughs> нам по мордасам надають і все, конець.
Окей, окей.
Так, е, дорогу. Ну, чули завдання. Пахан якийсь, не знаю, там Дімас був. Ми не терпимо сракоголових, тому постарайтеся, типу, поскоріше, бо час. Якщо нам щось не сподобається, то на ваших кінцівочках, поняли? Тут по вулицях десь має бути ще ринок чи що. Там, коротше, запаси для нас. Не несіть до тих ідіотів, вони вас використовують. Ми дамо нашу картку від лабораторки. Ну, точніше, від входу до місця, де вони ніштяки бережуть. Ми чесні поци, а не оці намахалови, які обіцяють дати, а потім з вас рабів роблять, або клятих найманців, бо в них не вистачає їх. Здихають, щоб знали правду життя, за котре бляхами кожен раз ке платим. І ще одне. Тільки спробуйте нас намахати, вріжем по самий раз. Ха-ха-ха. Ого. Ні, ну ти не будь таким грозним, ти чо? Ніфіга ти базариш вообще.
Мгм.
Ну, в принципі, я не знаю.
Ну
Я не знаю. Ну, у нас вибору нема.
Ну, поговори ще з тим типом.
А що, він теж щось хоче?
Да, певно.
Здрасте, пацанчики. Що по ділам? Що ви тут вообще робите, цікаво? Ми тут ще нікого не видели, ну, типа, в плані вояків. Я тут за тих бегемотів отвечаю. Ми тут заселилися чисто, ну, щоб від поганюків ховатися. Типа того. Ну, короче, е, якщо надо постирати ваші тряпочки, <laughs> звертайтесь. Ну, ладно.
Окей, може зайдем.
Щось він забавний, да, такий. Як його?
Да.
Ромка? Ромка. <laughs> Ну, видно, да, з вулиці.
Ром.
Прям.
Угу.
<laughs> Да, все, ми пішли.
Ладно, йдемо.
Там реально, да, карточка, кажеш?
Ну да.
Ну ладно, все, тобі довіряю. Пішли.
Давай йдемо.
Да, пішли скоріше, ти де? А. Ой, е, ну пішли в нашу будівлю через дорогу. Що ж ще делать?
Ага, йду, йду.
Ага, пішли, давай скоріше. Нам ж треба ще їх занести. Я думаю, завдання не супер складне. Типа.
Та стій, почекай мене.
<laughs> Давай я тут буду почекати, поки зачищу дорогу. Тут зомбак один тусується. Фу, жуки якісь.
І куди нам іти?
<laughs> Ну, не знаю, нам, ну, нам іти в нашу, е, цю конторку нашу.
У цю будівлю?
Да, назад. Він казав, що там реси якісь, там щось там кришталь, сльоза.
Тут ще зомбі.
Ага, ну стріляємо в них, виходить.
Вообще в мене фігня пушка, чесне слово.
Ну, я надіюсь, що ми десь знайдемо якусь нормальну пушку, бо реально з такими пушками, якщо буде якийсь бос десь чи гігантний монстр, то ми просто його не переможемо.
Мені взагалі не підходить. Так, я вже в цьому домі, я якщо облутаюсь.
Та, я вже йду, я вже йду теж. Ти що ж ти двері не закриваєш, і зомбаки підуть? Так, я на першому етажі буду шукати.
Так, я по печках буду дивитись.
Ага, давай.
Так, тут нема, тут. Оба! Я знайшов якусь сльозу.
О, прикольно. По сундуках нічого нема. Ми щас такі, знаєш, про нас думають, що ми там робимо.
Ну, я сльозу поки знайшов.
Знайшов, да?
Да, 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 ззаді.
А, ой.
Ззаді. На.
О, класно. Якась фігня.
Я думаю, тут вже нема що шукати, йдемо на другий, певно, да.
Да, пішли на другий поверх, да.
Тут нема, тут.
Не знаю, може, може де на складі, давай подивимося.
Давай, ти на склад іди, а я от сюди йду.
Ой, дивися, тут щось є, прикол.
А, в цю. Ти дивись на складі, я не знаю.
Ага, чуєш, Лімон, іди сюди.
Нащо?
На секундочку. Я тут, я тут е, даже не замічав того.
Та зачем?
Іди сюди.
Що?
Ми даже туди не ходили з тобою.
Вот. Але вона закрита. Ну, я думаю, що ми пізніше, да, там якийсь сундук, там щось є.
Закрито якось. Да.
Може там, може там пушка якраз якась?
Може.
Не знаю. Ну, я надіюсь, по крайней мере, на це. Так, склад, що на складі?
Ладно, я не пішов.
На складі нічого нема, да? А, є! <gasps> Е, якийсь е, клик.
Я теж знайшов якусь сумочку золоту.
Що, що? О, супер. Знайшов, да?
Держи.
Класно. Все, супер вообще. Так, ну що, погнали до них, да?
Я. Да.
Пішли. Ідеш, да?
Угу.
Так, ну все, погнали. Так, ну все, пішли, да. Ми все взяли, да.
Ну да, да.
Ми все взяли.
Опять зомбі.
Що, опять їх там куча? А що, а що їх таке нашестя? Ну, коротше, просто відстріл... не відстрілюй всіх підряд, не трать.
Короче, я тобі предлагаю. Я тобі предлагаю прориватися, якщо хтось буде мішати, то вбиваємо.
Що? Ну, просто відстрілюємо ті, які просто заважають нам дорогу пройти, і все.
Да.
Бо немає просто смислу дергати тих, які на нас поки не загрились, понімаєш?
Все, все. Да, я вже майже прибіг до цих воріт.
Да, я вже йду, бо на мене тут нападають, тут взагалі жопа повна. А,
Нет. Фух.
щас я тут, у мене boss fight <laughs> з одним. Так, давай, на тобі, дурацький зомбак. Так, я вже йду. Ти там?
Угу.
Вони вже там на другій стороні аж. Тебе там. <laughs> Так, пішли, пішли.
Найс.
О, господи, помилуй.
Давай, давай, йди.
Один там в хату зайшов даже. О, боже мій милий, що ти делаєш?
Йди, йди.
Не, ти що, не бачиш, яка там ціла куча? Звідки вони всі прийшли?
Боже мій милий.
Звідки вони всі просто валять, я не розумію.
Я предлагаю якусь бомбу тут взірвати.
Та в мене бомб... А, в мене є гранати, кстати. Я даже забув за них.
Ну.
Давай, підір... В тебе є гранати?
Кидай! Нема, у мене гранат нема.
<laughs> Імба. Ну, в мене дуже мало гранат.
Та кидай! Все рівно, бач, скільки їх.
Давай на оцю пару дві гранатки хватить точно.
Най.
Є, класно взагалі. О, все, в мене, кстати, закінчилось.
Ой-ой-ой, а чо на мене?
Треба буде взяти десь гранати. У мене шість гранат лише було. Ну, того мало, звісно. А вдруг буде бос. Знову ж таки.
Да.
Да, не дуже, звісно, це радує.
А, ти що ж ти попадаєш в мене? Так, все, розчистили, так? Пішли заносити ті речі. Я надіюсь, що вони нам дадуть. І, на, і наше завдання тепер точно вже лабораторію знайти.
Здрасте. Ну.
Так, ну все.
Положи кудись.
Чекай.
Я не знаю.
Так, давай, куди їм положимо? Куди їм положимо?
Просто викинь, наприклад. Челіку.
Ну, я не знаю, да, давай, короче, отако дамо. Що ти, що, що ти делаешь?
Ой, я случайно, я случайно, я случайно.
Все, отак. Е, так, слухай, тут зі мною той очкастий хоче поговорити.
Давай.
Е, пахан отой. Щось мене дьорнув, капець, як жорстко.
Давай.
Прям так, є доки. Принесли, принесли їх з ринку. О, <gasps> ми забули.
З ринку?
Ми забули за ринок, точно. <gasps> Ну, далі читаємо. Е, давай. Там товпа зомбаків не пройти. Іншим разом, гадаю, вийде. І ми принесемо. Головне, що ви що ми принесли задані предмети Дімою. І що? Мене не гребе. Ви мали принести ліки, бляха. Трясця його. Не такі ви надійні. Все-таки пахне від вас фіговим шлачком від вояків. Геть звідси. Бляха, а, та там не пройти, реально. Ти ж бачиш, скільки зомбі на вулиці? Ти, ти хоч, чувак, вийди зараз на вулицю, подивися, скільки там тих зомбі, ти пройдеш в той, е, на той ринок. Я, я уверен, що на тому ринку там їх ще більше. Тим більше, по-моєму, ринок вообще з другої сторони. Я пам'ятаю, як ми проходили на другу базу. Коротше, давай тако е, зараз. Е, ото користується своїм...
Я предлагаю під шумок вкрасти карту і убіжати.
Е, ну, почекай, куди вкрасти? Ми ж не можемо так ризикувати.
Ну, блін.
Я положив отам, не знаю, кудись положив. Чуєш, ти де? Та не йди, нічого не бери. Зі, зі мною хоче оцей, з нами хоче поговорити оцей чувак.
Окей, окей, я ж нічого.
Ти де?
Давай, де, де.
Та я не знаю, ти кудись там подівся, я не знаю.
Так я ж тут.
Так, оцей, походу, Дімас, да? Ну що, принесли те, що я казав? Так, ось те, що просили, тримайте. Так. Що з ними? Чому вони так виглядають покоцано? Я ж попросив принести їх нормальними. Слаба ви сила, бобіки. Зараз з вами розберемося. В смислі, яке розберемося? Ми принесли те, що хотіли. Ми потратили свій час, ми потратили свої патрони, ми потратили свої запаси. Скажи,
Угу. Ми потратили свою енергію, ми, ми могли вмерти.
це якийсь піпець, ми могли здохнути, ми раді цього ми пішли знову через вулиці. Та ви бачили, яка там товпа? Ви взагалі на вулицю виходите хоч раз, я не розумію.
Але ми хоча б принесли, майте трохи совести. Ми і так кінці з кінцями не можемо звести. Не мої проблеми. А! Чого вони нас б'ють? Вони взагалі офігевші!
Я...
А!
На, на.
Бий їх! Бий їх! Вони... В мене вже здоров'я кінчається!
Я одного вбив!
Все, вбив? Якого? Кого?
Того!
Пахана, да?
Спецназовця того.
О, боже мій милий! Ти, ба... ти, ти, ти бачив, як він на мене напав вообще?
Вообще жесть.
Ужас який. Ну все, хоча б розправились. Надіюсь, нас ніхто не засудить.
Ладно, давай забираємо картку.
Підписчики, це було раді всього добра. Так що не, не осуждайте, ми хочемо навпаки, да? Звідси вибратися і все таке.
Чуєш, я предлагаю, короче, стій. Давай закінчимо так. Йдем, йдем в нашу хату, переночуємо там. Ми ж недалеко.
Е, давай в підвалі лучше. Все-таки в підвалі, бо зараз, як, якщо зомбі, а в нас вікно не оброблене, то тут хоча б можна, ну да, конечно, пол не самий лучший, але, ну, хоча б тут, я не знаю, да куда, куда хочеш.
Ну ладно. Тут і світло є, кстати. Да, можна чимось. Да, ти лежи отут, а буде мінятися. Е, Хто тут спить, хто там.
Да, да, все. І на следующий день що, підемо розбиратися з тою.
Підемо в ту лабораторію якусь.
Да.